Свіженький Renault Megane 4 з гарним пробігом 145 тисяч, 1,5 дизель, 19 рік. В автоматі, показую вам його детальніше. Тільки заїхав, лінза в нас є, темний колір, парктроник, туманка, диск у нас простий, нелегкосплавний, літня гума. По характеристиках: 1,5, 145 заявляють пробігу, 19 рік, 14 650 вартує на старті в автоматі. Складання присутнє, безключовий доступ присутній. По салону у нас тканина, тримання, мультикермо все є, повний склопакет. Задній ряд сидінь. Звісно, це в нас універсал, шторка позаду є, парктроник зад є, камера зад в нас присутня. Ось така свіженька пропозиція, максимально свіжий рік, 1,5, гарний заявлений пробіг, якщо він дійсно тут такий, і гарна ціна 14 650 в автоматі. Така свіженька пропозиція, кого цікавить, можемо вам оглянути як разовим оглядом, так же ж само можемо знайти вам таку автівку в підборі під ключ. Контакти під відео, телефонуйте.